Росіяни звинуватили Україну в ураженні порома в порту КАВКАЗ. Губернатор Краснодарського краю Веніамін Кондратьєв визнав атаку дронів, а згодом і масштабну пожежу на неназваному судні, яку вдалося ліквідувати лише по обіді. Серед екіпажу та співробітників порту нібито один загиблий і п'ятеро поранених. Хоча російське міністерство війни жодним словом про це не обмовилося. Пороми стають ціллю українських військових уже вдруге. Наприкінці травня було уражено обидва залізничні пороми, доступні ворогу на Керченській протоці. Це були «Конротрейдер» та «Авангард». Аналітики осінт-спільноти «Кіберборошно» припустили, що сьогодні радше йдеться про ураження «Авангарда». Про це може свідчити різниця у довжині та кольорах, продемонстрована на супутникових знімках. Осінтери зробили висновок, що після прильоту у Керчі «Авангард» був відновлений і почав функціонувати з початку липня. На знімку за шістнадцяте липня «Авангард» знаходиться в порту Крим, а вже двадцять першого в порту КАВКАЗ. На знімках він ще порожній, отже, ймовірно, тільки став на завантаження. Тоді як «Конротрейдер» стояв завантажений і готовий до відправки ще двадцять першого липня. Водночас фахівці Defense Express не виключають, що ціллю удару став один з п'яти автомобільних поромів – великі «Лаврентій», «Панагія», «Марія» та менші «Керченський два» та «Єйськ». Попереднього разу по порту КАВКАЗ прилітало наприкінці травня. Там посеред Керченської протоки розташована перевалочна нафтобаза. Припускається, що через неї до окупованого Криму йшли так звані світлі нафтопродукти, себто бензин, газ та дизельне паливо. Сили оборони не могли пройти повз і застосували українські ракетні комплекси «Нептун». Загалом московити використовують переправу через Керченську протоку задля перекидання пального та військової техніки до Криму, а звідти на Південний фронт для підтримання окупаційного угрупування. Батько кримськотатарського бранця Раїма Айвазова Халіл Айвазов пішов з життя на п'ятдесят сьомому році життя, так і не побачивши сина на волі. Посилаючись на родичів спочилого, Кримська солідарність інформує, що Халіл Айвазов пішов з життя на роботі, коли йому раптом стало зле.
Раїм Айвазов, якого незаконно утримують в російській колонії Ульяновська, про смерть батька поки не знає. Востаннє вони бачилися ще у дві тисячі двадцять першому році на судилищі в Ростові-на-Дону. Раїм Айвазов сподівався побачитися з батьком на довгостроковому побаченні найближчими місяцями після чергового етапу до іншої російської колонії. Російські силовики викрали Раїма Айвазова з пункту пропуску Каланчак у квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року, а вже за дванадцять годин він вийшов на зв'язок з будівлі еф ес бе в Акмесджиті. Айвазов, який допомагав родинам кримських бранців, незаконно засуджений до сімнадцяти років в'язниці за порожніми звинуваченнями у нібито тероризмі.